Неочевидні причини, котрі утримують тебе в стані «мені погано». Кожна з нас хоче ощасливитися, відчувати себе добре, прекрасно, щоб було гарне самопочуття і стан. І разом з тим, зазвичай ми йдемо в пропрацювання чогось зовнішнього, поверхневого, зрозумілого для нас, а є ще багато того, що глибинне, те, що може бути від вас приховане. І саме для цього потрібен психолог, щоб підсвітити ті внутрішні процеси, які, на перший погляд, незрозумілі, неусвідомлені. Зараз ми тут для цього, щоб розкрити, усвідомити і подивитися, що ми можемо взагалі з цим зробити. Надихнулася я на це відео через роботу з клієнткою, з якою, я пам'ятаю, в якийсь момент вона мені написала, і я їй пишу, відповідаю: тобі погано, тому що ти навчилася регулювати, керувати собою через почуття провини, навчилася захищатися тривогами і страхами, навчилася бути кращою через критику, тобто через критику робити себе ідеальною. І не знаю, наскільки вам прямо зараз все зрозуміло, давайте розберемо, про що це насправді. Тобто, коли їй, мені, неважливо, коли людині погано, отак от щось відбувається, вона погано себе почуває, то часто це тому, що всередині неї відбуваються певні процеси. Наприклад, коли ви себе критикуєте, а ви це часто робите, і ви знаєте, що ви від цього страждаєте, що вам від цього боляче, неприємно, ви знецінена, ви множите себе на ноль, ви зневірюєтеся, ви розчаровуєтеся в собі. Оця критика боляче ріже <laughs> по собі. Тобто, але ж ми продовжуємо це робити. Чому? Чому нам не вдається просто взяти і відкинути цю критику? Тому що в глибині підсвідомо вона несе певну функцію, вона виконує певну функцію. Я критикую себе так само, як критикували мене, для того, щоб от начебто стати кращою. Тобто, якщо я подивилась, показувати, дивись, тут не так, чого ти так погано зробила, ти просто кошмарно зробила, всі люди, як люди, роблять нормально, а ти, в тебе ні чорта не виходить. Ну це все було сказано, де ви купили цю ідею, ви вже зараз собі це кажете, але раніше ви цю історію взяли від когось. Тобто, наприклад, якщо вам це казали батьки, то це було сказано з метою не роби так погано, зроби краще. Тобто, звучить критика, ви її відчуваєте, чуєте свою сторону, щитуєте, і вам від цього боляче, але в глибині там така функція «я хочу, щоб ти була кращою». Тобто, словами через рот і напряму я не даю цей меседж, дорога моя, мені важливо, щоб ти була кращою, щоб ти себе перевершувала, щоб ти росла, розвивалася, я вірю, що ти можеш, вмієш. А ви, виходить, робите себе кращою, безкінечно критикуючи і макаючи себе, як кошенятко, мордочкою в бруд.
Окей, тобто дуже чому не виходить так швидко прибрати от ці механізми? Тому що в них є, наприклад, критику, от взять, відкинути і все, я не хочу себе критикувати, я не хочу, щоб ця критика була в моєму житті. І це так швидко не виходить зробити, тому що в глибині є дуже важлива функція і місія, не побоюся цього слова, у критики, зробити її кращою. Тобто, поки ви не навчитеся робити себе кращою іншим способом, поки ви знов і знов будете себе критикувати. Далі, якщо ми подивимося на тривогу і на страхи, тобто страх, в нього є функція для вас. От, наприклад, клієнтка постійно відчуває ту тривогу, в неї дуже багато страхів. І хотілося б просто відрізати, мені вже набридло страшитися, я вже втомилася, я виснажена від тієї тривоги, хотілося б просто відкинути. А, так просто не вийде. Чому? Тому що так як у критики є певна функція, вторинні вигоди, чого я знов і знов це буду робити, так само і у страху, в тривоги є вторинні вигоди і певна функція підсвідома, отака прихована, яку ця тривога несе. І зазвичай ця функція «я тебе збережу», «я тебе захищу, убережу». Тобто, якщо людина не навчиться уберігати себе із свого дорослої позиції, продовжить залишатися на рівні «виживай», тому що психіка забезпечує нам рівень «виживай», а ми хочемо жити на рівні я хочу кайфувати від життя, я хочу в повній мірі дихати на повні груди і максимально брати від цього життя. Це інший зовсім рівень. Але що ви робите для того, щоб вийти на інший рівень? Там необхідна ваша усвідомленість, там необхідна ваша включеність, там необхідна ваша дорослість. Тобто, якщо ви не вмієте себе захищати самостійно, то знов і знов будуть з'являтися механізми, наприклад, страху, тривоги, які на такому достатньо примітивному рівні працюють і так само вас захищають. І якщо декілька слів ще про почуття провини, наприклад, в її випадку, тобто через почуття провини вона навчилася собою себе керувати, керувати собою, визначати, вона правильно робить чи неправильно, це добре чи це не добре. Тобто важлива функція рухатися в правильному напрямку? Важлива! Є таке, що ми можемо відмовитися від цієї функції? Мені байдуже, в якому напрямку я рухаюся. Ні, нам дуже важливо навчитися себе регулювати, управляти собою, щоб начебто як в правильному напрямку себе вести. І в неї так склалося, що цю регуляторну функцію не тільки в неї, в нас виконує почуття провини, але в неї таке перебільшене воно. І тому кожного разу, коли вона себе відчуває винною, для неї це сигнал: а, я роблю невірно, неправильно, треба робити якось інакше. Інакше я, звісно, не вмію, тому я знов і знов себе не винувачу уже за все і вся. Тобто Сама по собі регуляторна функція важлива, тому взяти і просто позбавитися і викинути почуття провини, типу, все, я не хочу тебе відчувати, до побачення, почуття провини, в неї не виходить. Але кожного разу вона відчуває від нього важкість, тому що провина – це як аутоагресія, грубо кажучи, як побиття. Тобто, якби ви побачили зовні побиття, ви би, ну ні, ви були би проти. А те, як ви можете і вмієте бити вже себе, то да, я ж дійсно винна, я ж там так і зробила. Тобто, я хочу, щоб ви винесли з цього відео от таку історію, що на поверхні людині може бути погано там, від того, що їй страшно постійно, від того, що їй тривожно, ця тривога їй докучає, ці безкінечні переживання, вони дуже виснажують і дуже втомлюють. Людині може бути погано, тому що вона безкінечно у всьому і вся винна, її звинувачують, вона сама постійно відчуває це почуття провини. Людині дуже важко, тому що, наприклад, вона постійно відчуває невдоволення, невдоволення собою, невдоволення своїм життям. І дійсно хочеться взяти, отак махнуть і відмовитися від цього всього, і от відчути полегшення, звільнитися від цієї важкості. І дуже легко може не вийти звільнитися чого? Тому що оці емоції будуть нести за собою і втілювати певні функції. Угу. Наприклад, захистити тебе, підсилити тебе, покращити тебе, там, вчитися регулювати тебе, щоб діяти і робити правильно, правильно для інших, там ще та прописано, да, роби так, щоб правильно було для інших, щоб тебе не засудили там і не покарали. І нам дуже важливо навчитися захищати себе без необхідності того, щоб знов і знов відчувати провину, щоб знов і знов відчувати тривогу, страх. Нам дуже важливо навчитися регулювати себе без необхідності того, щоб знов і знов відчувати почуття провини. Нам дуже важливо вміти йти в покращення себе, в вирощення себе, в перевершення себе без необхідності того, щоб знов і знов критикувати себе. Оце ми і можемо з вами зробити. Оцим і займетеся з психологом.